Шебекіно і Вашингтон. Здавалося б, що спільного, правда? Те, як західна коаліція діє у цій війні, це є гібридною позицією психологічного та військового впливу. Можна помітити, як одна і та сама теза трансформувалася в вустах НАТО. Спочатку концепція була «Україна не має програти», потім «Росія не повинна перемогти», тепер «Україна має перемогти». Різниця між цими трьома поняттями істотна. Також значущою є трансформація позиції із безлетальної зброї на допустимість нанесення ударів по території Росії. Адміністрація Байдена застосовує тактику психологічних зрушень, намагаючись дати Україні необхідні ресурси для повної перемоги над Росією. Цей підсвідомий зсув добре помітний і в риториці кремлівських конформістів, типу того ж Кісінджера, який від концепції поступок Москві перейшов до позиції включення України до НАТО з метою контролю над її військовими апетитами. З іншого боку, маргінальний порядок денний путіністів стає все більш прямим і тупішим. Зрідка на сцену виходить какаючий на трибуну Орбан з його мирними ініціативами так званими, а друга дружина Путіна Вучич час від часу розповідає про газові провокації України. України газові провокації. Угу. Важливо лише одне: позиція Сербії, Угорщини та інших показних любителів Кремля веде до економічного, а в перспективі і політичного банкрутства цих держав. Війна побудує нову зовнішню вісь військового союзу. І ця військова вісь пройде через Східну Європу. Ця ж військова вісь буде і центром економічної підтримки, бо жирна Західна Європа відверто психологічно більш інертна в своїй лояльності, ніж ідеологічно насичений Схід. Але не всі східноєвропейські держави на рівних увійдуть у нову вісь європейського політичного зростання. Уряди, які продемонстрували маргінальну хвилю, опиняться поза зоною економічного благополуччя. Можлива і латентна ізоляція від будь-якої участі цих держав у новому європейському механізмі. Ніяких красних ліній у Кремля фактично немає. Новий шлях – повне викреслення гасел про російську ядерну зброю з аналітичного та публічного середовища США. Він демонструє важливий внутрішній злам. Вашингтон здійснюватиме свою політику без огляду на російський псевдоядерний псевдопотенціал. Для Кремля це катастрофа, тому що більше немає точок психологічного тиску на Білий дім ні у Путіна, ні в його свити зі спецслужб.
Зараз Вашингтон виходить із розуміння економічно-військових, а не стратегічно-ядерних ризиків. Звичайно, Вашингтон не буде за удар балістичними ракетами по Кремлю, але Вашингтон не буде перешкоджати проникненню на територію Росії для знищення матеріально-технічних і стратегічних центрів. Операція по вилазці в Білгородську Народну Республіку була ще одним психологічним кордоном, на який не було відповіді. Операція безпілотників на Рубльовці стала другим рубежем, після якого додаткових загроз міжнародній безпеці не виникло. І ця серія психологічних сходинок так чи інакше позмінно, по-перше, скорочується в часі, по-друге, жорсткішає у своїй військовій сутності, і по-третє, створює все більш масштабні військово-соціальні ефекти всередині Російської Федерації. І ця інтенсифікація паралельно зі скороченням пікових зон у часі дозволяє говорити про те, що війна завершиться на орбіті українського панування у східноєвропейському регіоні. Слава Україні! Слава ЗСУ! Подяка нашим партнерам! Переможемо!